Прифайного, стійкого, мужнього і натхненного, дай Боже, дня середи. Слухайте, такий файний день. Я собі сьогодні медитую на сонечку і вирішив з вами поділитися і цим краєвидом, і цими 16 або 17 градусами тепла. Сьогодні середа. Навчаємося від когось із святих або великих людей. То саме нині Пітер Кріфт. Я вже декілька разів про нього говорив. Захоплююся ним. Дуже класний християнський письменник, таке враження, що богослов. Каже про одну дуже файну річ. Неодноразово, особливо брати-протестанти, мене питаються, що як це так, ви, православні греко-католики, католики, ви так собі легко сповідаєте людей, що ви гріхи відпускаєте, що ви боги, аби ви гріхи відпускали. Один Бог відпускає гріхи. І взагалі, до вас питання, до греко-католиків, католиків, православних по всіх питаннях, по всіх таїнствах. З усіма таїнствами можна до вас причепитися. <clears throat> То я раніше так лякався, аж не знав, що робити, як реагувати. А Пітер Кріфт дає таку класну підказку, класну таку ідею. Він каже, що ми, взагалі християни, не лише священники, ми, коли користуємося якоюсь благодаттю, коли входимо в молитву, то ми нею користуємося не так, що вона, коли ми молимося за когось, йде від нас, вона йде до нас. Для того, аби це зрозуміти, як це працює, як працює благодать через наші руки, через руки християн, через руки братів і сестер, то він наводить приклад садового шлангу. От коли я беру шланг і поливаю, то вода йде не від мене. Я навіть іноді не знаю, звідки йде вода, правда? Але я беру і поливаю. Так, я можу вирішити, <clears throat> коли нажимати, там, може навіть тепер є такі різні насадки, правда, може там різним способом водичка текти, пшикати, поливати. Я це можу вирішити, це мені дано. <laughs> Але я не вирішую подачу води, розумієте? І це геніальне, як на мене, геніальне порівняння того, як відбувається таїнство, геніальне порівняння того, як відбувається взагалі і потім будь-яке благословіння у християнстві. Благодать, благословіння, певні види, ну, такого контакту чи впливу Божого, вони не йдуть від нас, бо ми не боги, але вони йдуть від Бога. Ми лише вирішуємо, правда, коли нажати, коли їх подати, коли бризнути, коли пшикнути, поливати, не більше. І тому <clears throat> ми є тими, хто нажимає на цей пістолет водяний і там поливаємо, пшикаємо, даємо благословіння, можемо там це або ще щось там, машини благословляти, хати, подружжя, це вже як таїнство, і інші речі більш важливі, більш глибокі. Але це шланг.
Боже борони, аби ми були шлангами, <laughs> це трошки інша тема, не треба. Християнин правдивий ніколи не має бути шлангом, але ми маємо користуватися благословінням, ми повинні користуватися благодаттю, як шлангами. Тобто не я є джерелом благословіння, не я є тим, хто відпускає гріхи сам по собі. Це не моє. Це є таке адміністрування, тобто служба, яку мені дає Господь. Не я благословляю вас, бо я джерело благословіння. Та де? Я не знаю, звідки йде цей шланг. Я не знаю. Я не знаю, де джерело. Або можу здогадуватися, можу дослідити. Однак я не джерело. Я лише <clears throat> тут вирішую, коли нажати і що саме тут тепер полити. Не більше і не менше. Тому це дуже класне порівняння, товариство. Всі ми, особливо християни, покликані поливати. Ми покликані благословляти одні одних. Ми покликані благословляти все, що є довкола. Не? Недавно одна подруга з Чехії позвонила мені, Марина, привіт, Марина, якщо чуєш, <clears throat> і каже, я відколи слухаю «Майтеся файно», я з усіма вітаюся «Майтеся файно». І каже, до мене дійшло, що це благословіння. Тобто, коли я говорю людині «Майтеся файно», я благословляю. Вона в цей момент шланг нажимає, і вона бризкає, бризкає, бризкає на людину. Класно. <laughs> Тому, товариство, ми не є джерелами благодаті, ми не є богами. Хто знає, як буде далі, хто як буде в вічності. Але наразі ми є садовиками, чи не знаю, садовими працівниками, огородниками, тими, які повинні копати, сіяти і поливати. Від нас може залежати, коли ми нажимаємо на цей спусковий гачок, не пістолета, але шланга, того поливаючого, <clears throat> але не ми є джерелами. Це не від нас походить. Ми лише представники того, хто дає воду. Ми поливачі, не більше. Класно. Тому, товариство, поливаємо. Поливаємо багато, поливаємо щедро. Особливо Пітер Кріч наголошує, говорячи про молитву, про це більше скажу в п'ятницю, про те, що ми зобов'язані багато молитися не так тоді, коли молимося про себе, як тоді, коли молимося за когось. Так що молимося за вас, молюся і на кожній літургії згадую, і в інших молитвах за всіх ходімців і майтеся файнівців. <clears throat> Благословляю вас, поливаю вас із шланга, як лиш можу. Хоча благодать не моя, благодать Господня. І запрошую вас поливати. Дякую за вчорашнє ваше благословіння. Ми вчора стартували збір донатів паралельно до збору для перемоги, збір донатів для проєкту «Ходім», для реколекційного будинку насамперед і для всіх проєктів, які воно обросте, для того, аби стартувати, бо вже активно шукаємо землю. То дякую, я вражений. Так, знову, основні донати були по 100 гривень, але 100 до 100, то буде трошки більше, ніж 100. Так що слава Богу за вас, за таку єдність і за ваше свідчення, бо це Як не як ваш кредит довіри для мене. І це для мене також багато значить, коли я бачу, що ви довіряєте, ви відкриваєтеся. І бачу, що потрошки можемо з вами гори пересувати. Тому пригадую, що ця збірка триває і буде тривати ще довший період часу. І також останнє ми в суботу придбали для ЗСУ колеса, нові колеса, повністю хороші для пікапа, для джіпа останнього, який ми придбали в Європі за посередництвом отця Олега Григорика. І трошки там підлатали його, то це нас коштувало майже $500. Так що <clears throat> боремося і таким чином, і збираємо ресурси на землю, і для будинку реколекційного, який я вже майже-майже бачимо у проєкті і в планах Божих, надіємося, і у планах, які ми в нього розпізнаємо і хочемо реалізувати. Поливайте, брати і сестри. Але пам'ятайте, що вода йде не від нас, вода йде до нас, а ми лише її роздаємо. Тому роздавайте благословіння, роздавайте воду, не жаліючи. Дякую за всі ваші коментарі, за кожен донат і за вашу підтримку. Майтеся файно. Мир вам!